Президент України Володимир Зеленський прибув до Штатів на зустріч з Трампом. Під час цього візиту заплановане підписання рамкової угоди про надра. Програма візиту розпочнеться з ранкової зустрічі Зеленського із сенаторами. Після того він вирушить до Білого дому на зустріч з президентом Дональдом Трампом, під час якої відбудеться підписання так званої угоди про надра, двосторонньої угоди про встановлення правил та умов інвестиційного фонду відбудови. Радник голови Офісу президента Михайло Подоляк заявив, що рамкова угода про копалини зі Сполученими Штатами міститиме додатки щодо економічної співпраці та гарантій безпеки для України. Угода буде мати додатків декілька. Деякі будуть прописані чіткі, з цифрами, будуть прописувати інвестиційні програми, розподіл прибутку від спільної розробки мінералів. Інші додатки будуть описувати безпекові гарантії, тобто, що Сполучені Штати мають надавати Україні в рамках протидії Російській Федерації, тому що війна нікуди не зникне, заявив Подоляк. Перший варіант угоди про корисні копалини між Україною та Сполученими Штатами, запропонований американською стороною на початку лютого, не був підписаний Володимиром Зеленським через низку причин. Цей проект був представлений міністром фінансів Сполучених Штатів Скоттом Бессентом під час його візиту до Києва. Основні проблеми полягали в тому, що документ, за словами Зеленського та українських чиновників, не відповідав інтересам України і містив односторонні зобов'язання. Зокрема, перший варіант угоди передбачав, що Сполучені Штати отримали б значний контроль над українськими ресурсами, включно з п'ятдесяти відсотків доходів від видобутку корисних копалин і правом першочергової відмови на їх експорт. Українська сторона вбачала в цьому порушення національного законодавства та відсутність рівноправного партнерства. Зеленський підкреслював, що угода не містила конкретних гарантій безпеки для України, які він вважав необхідною умовою для будь-яких домовленостей про ресурси. Він також зазначав, що текст був переданий без достатнього часу для аналізу. Наприклад, американці вимагали підписання протягом години, що викликало обурення в Києві. За даними ЗМІ, таких як The Telegraph і Sky News, проект нагадував колоніальні умови, де Україна втрачала б контроль над стратегічними активами без чітких вигод чи інвестиційних зобов'язань з боку Сполучених Штатів. Зеленський на Мюнхенській конференції п'ятнадцятого лютого заявив, що не дозволив підписувати угоду, бо вона не готова захищати наші інтереси, і наголосив на необхідності доопрацювання, щоб включити гарантії безпеки та справедливий розподіл прибутків.